На вулиці Водопійна спалахнула покрівля товариства «Росич Приват» площею 170 квадратних метрів. Як повідомляють у ДСНС, під час загорання постраждав 45-річний чоловік, якого госпіталізували до Білоцерківської міської лікарні номер 2. Пожежу гасили 9 спецавтівок та 38 рятувальників. Зазначу, на першому поверсі також постраждало приміщення релігійної організації. Причини пожежі встановлюють фахівці. У Білоцерківській громаді створили медичні пункти тимчасового базування. На реалізацію відповідної програми з бюджету передбачили 1 мільйон 189 тисяч гривень. Як доповів під час сесії заступник міського голови Юрій Савчук, створення таких закладів підвищить доступність первинної та долікарської медичної допомоги для жителів віддалених сіл. Свою роботу вони розпочнуть з 1 грудня на базі фельдшерських та фельдшерсько-акушерських пунктів та фінансуватимуться з міської скарбниці. Зокрема, за міським центром первинної медико-санітарної допомоги номер 1 будуть закріплені медичні пункти у селах Вільна Тарасівка, Гайок, Храпачі, Глушки, Сидори, Мазепинці, Володимирівка. А за міським центром первинної медико-санітарної допомоги номер 2 пункти у селах Томилівка, Скрибиші, Пилипча, Глибочка та Городище. Також внесено зміни до цільової програми матеріально-технічного забезпечення комунальних некомерційних підприємств на 2022-2024 роки. Детальніше у коментарі.
Пропонується збільшити видатки по програмі і надати кошти в сумі для першої лікарні 150 тисяч 300 для розробки ПКД на анестезіологічне відділення в хірургічному корпусі та 1,5 мільйона другій лікарні на капітальний ремонт приміщення для стерилізаційної підобладнання, яке буде отримано від Міністерства охорони здоров'я. Якщо, ну, для загала скажу, що стерилізатор, який повинні були дати на Сумську лікарню, та оскільки там бойові дії, передають другій лікарні, тому потрібно ремонт під його встановлення.
У місті затвердили програму розвитку фізичної культури та спорту в громаді на наступні 3 роки. Згідно з нею, у 6 спортивних школах та секціях займається понад 3,5 тисячі дітей. Для залучення молоді до регулярних занять різними видами спорту працюють льодовий стадіон, центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», ДЮСШ «Промінь» з велоспорту, обласний ліцей фізичної культури і спорту, філії обласної дитячо-юнацької спортивної школи та центр інвалідного спорту «Інваспорт». У громаді також працює понад 20 громадських організацій та федерацій фізкультурно-спортивного напряму. Розвивається 36 видів спорту тощо.
Вперше місто виділило кошти на ремонт органу в розмірі 369 тисяч гривень. Як зазначила депутатка міської ради Леся Крижишевська, ремонт інструменту не проводився аж 34 роки.
Технічне обслуговування, ремонт органу потрібно робити кожні 10 років. Виконавцем цього заходу буде ліцензована фірма органного майстра Шандор Шрайнер. Було створено дефектний акт, обстежено орган і, звичайно, він має дуже багато, багато таких несправностей і корозій, які за цей час уже він зазнав.
На утримання території скверу родини, що на масиві Таращанський, на 2025 рік планують витратити майже 696 тисяч гривень. Відповідний тендер оприлюднив департамент ЖКГ на сайті Держзакупівель «Прозоро». За ці кошти підрядник має очищувати газони, косити траву, прибирати сміття з урн та всієї території, розчищувати пішохідні доріжки від снігу та обробляти їх протиожеледними матеріалами тощо. Подати заявку на участь можна до 3 грудня. Понад мільйон гривень планують витратити на світло для 7 пожежних частин у Білоцерківському районі. Відповідний аукціон проведуть на сайті «Прозоро». Тендер оголосив перший державний пожежно-рятувальний загін Головного управління ДСНС у Київській області. Підрядник має постачати світло протягом 2025 року. Місто Біла Церква, 3 підрозділи, міста Узин, Тараща, селища Гребінки, Рокитне. Подання пропозицій триватиме до 6 грудня. Хурма – один із найочікуваніших фруктів осінньо-зимового сезону. Яскраво помаранчева, солодка та багата на вітаміни, вона підкорює серця гурманів. Але чи завжди вона корисна? Як її вибирати та правильно вживати, дізнаєтесь у сюжеті.
Щороку у холодний період на прилавках білоцерківських ринків рясніє хурма, яка є неабияким джерелом вітамінів і мікроелементів. Помаранчева багата на поживні речовини, клітковину, вітамін А, С, В6, йод, залізо тощо. Як розповідають продавці, везуть фрукт переважно з Азербайджану, але можна знайти і з Грузії. Але по смаку вона вже буде не така солодка.
Саме найбільше беруть азербайджанську цю.
А чому, на вашу думку?
Бо вона сама корисна. Так. Все, ще є шарон, ну шарон зараз твердий. Ну він має бути твердий.
У світі налічується щонайменше 500 різновидів хурми. Натомість у нашому місті їх декілька. Обрати білоцерківці можуть на будь-який смак та колір.
Хурма есть три вида. Есть корольок, есть шарон, есть пірамідка. Шарона теж є видів три, є крупніший, менший, всякі є. Ціна є 80 корольок, ціна є 100, шарон є 180, 200, 160. Смотря якого качества. У Світульки в магазині все беруть.
Але все-таки ціна поки коливається у межах 90-100 гривень за кілограм, в залежності від сорту. Попри високу вартість, покупці активно купують сезонний фрукт, адже він корисний для зміцнення імунітету.
Купуємо, дуже гарно. Я дуже люблю хурму. Вона дуже, ну, корисна це для організму, тому що в неї багато вітамінів. Ну так, да, чуть-чуть дорого, ну тут потрібно купляти. Так що За кілограм.
Для вітамінів, так?
Ну так. Да.
Про користь ягоди наголошує і фахівчиня у сфері здорового харчування Катерина Черкаська. Це суперфуд, адже у солоденькій є величезна кількість клітковини, пектинів тощо. Також експертка стверджує, хто не любить хурму у звичному вигляді, її можна покласти у випічку та салати.
Також, хто страждає від залізодефіцитів, рекомендую вживати хурму. І хто для профілактики кращої роботи зору, також вона буде корисна, тому що вона містить вітамін А. Але, знаєте, не все ідеальне ідеальне. Людям, які страждають від цукрового діабету, важливо з осторогою вживати цю ягоду, тому що вона досить солодка. Також після операційні періоди або хто має загострення шлунково-кишкового тракту, також варто обмежити або навіть відмовитися на певний період від вживання цієї ягоди. Цю ягоду можна давати діткам з 2 років. Вона містить натуральні цукри, також класно її вживати і в сушеному вигляді, і запечену, тому запрошую всіх вживати хурму.
А ось обрати помаранчевий плід нескладно, варто лише звернути увагу на декілька деталей. Спочатку зверніть увагу на плодові листочки. Якщо вони зелені та свіжі, то велика вірогідність, що плід терпкий і не готовий до вживання. Але якщо листок сухий, фрукт стиглий. Додам, що шкірка ягоди має бути гладенькою та з прожилками. Продавці кажуть, попит на фрукт лише зростає, тож не пропустіть можливість насолодитися цим яскравим дарунком природи. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ваш голос може змінити наше місто. Номер на екрані, ваш прямий зв'язок із нашою командою. Пропозиції, питання чи просто цікаві історії. Телефонуйте, ми чекаємо саме на вас. Та не забувайте заходити на наші соцмережі та ставити вподобайки. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про підвищення податків. Він передбачає збільшення військового збору з 1,5% до 5%, запроваджує 50% податок на прибуток банків, 25% для фінкомпаній та перехід на помісячну звітність по податку на прибуток або на доходи тощо. Закон вступить в силу 1 грудня. А як ставляться білоцерківці до історичного підвищення податків, послухаймо.
Як ви ставитесь до підвищення податків з 1 грудня і як вважаєте, чи допоможе це покращити економіку країни?
Тривожні думки. У мене і на серці нелегко від цього всього. Я чогось думаю, що хоч би не урвався у нас у всіх терпець. Ось так я думаю. Хочеться, звісно, щоб якось більш фахово ставилася наша держава до фінансів нашої країни.
Ні, економіка однозначно не покращиться, а людям ще більше складніше жити стане. Ну, зарплати дуже маленькі, вони не відповідають цінам взагалі ніяким, ні ринковим, ні державним.
Мабуть, що потрібно. Країна у нас зараз в важкому стані знаходиться, але і владі нашій повинно ну, робити трошки інші речі. Да? Робляться, я вважаю, що на третій рік війни робляться речі, які не мають місця, условно. Да? Мільярди просто вкладаються в дороги, причому при фронтовій зоні, де, скажімо, розкрадаються, я вважаю, так ці речі. Да? Тому мільярди просто наша влада закопує в не туди, куди треба, не виділяються гроші на війну, не виділяються гроші на підтримку військових, не виділяються гроші на тих, хто загинув, не виділяються гроші на виробництво тої самої зброї нашої, да, якби, і тому далі, далі, далі гинуть люди.
Ну, якщо б знати, що ці податки йдуть в правильне місце, то напевно так. Але податки треба платити, а щодо підвищення, ну якби враховували рівень життя, враховували б зарплати, то напевно не знаю, наскільки це доцільно і куди вони будуть йти.
Негативно.
А чому?
Ну, а скільки ж можна піднімати? Наші чоловіки так скільки платять податки, вже ну, нема за що жити, і хочеться і донатити, і все, а за що? Ну, дійсно, це ну, неправда. І сім'я моя скільки платить, і ще піднімати, я не знаю, за що жити, ну, реально за що жити.
У виставковій залі бібліотеки №5, що на масиві Незалежності, відкрилась експозиція художниці Тетяни Сухачової «Милуюся, дивуюся, люблю.ком». Картини майстрині намальовані у техніці трьомпльой, або ж іншими словами обман зору або 3D. Роботи унікальні і мають багато дрібних деталей, таких як комашки, пір'їнки, намистинки, перлинки тощо. Додатково на відкритті провели аукціон картини, намальованої олійними фарбами під назвою «Круті перці». Вона присвячена воїнам славетної 72-ї бригади. Тож навіть попри відключення світла, все пройшло вдало. Для чорних запорожців вдалося виручити 7500 гривень. Зазначу, помилуватися виставкою можна буде до 16 грудня.
Яка назва такої роботи? Чарівні, талановиті, неповторні. Наскільки вони душевні і наскільки досконало виконані. Тут змішана техніка. Це і акварель, це і акрил, і гуаш, різні є засоби для виконання. Але отаке чудо, яке виходить, це тільки виходить у Білій Церкві, у всякому випадку, це тільки у Тетяни Сухачової.
Надихає мене природа. Я дуже люблю такі дрібні форми природи, як квіти, метелики, пір'ячка, якісь там намистечка, там перлини. І вони дуже такі камерні, милі, і я їх малюю. Війна не може пройти осторонь мене, тому захотіла ще зробити щось таке патріотичне, і саме я пишаюся нашим містом і нашою 72-ю бригадою, і захотілося щось таке зробити саме для них, якусь таку створити роботу, і щоб якось їм допомогти, ну, тим, чим я можу.
Дякую, що ці дні були разом із нами. Я кажу вам до зустрічі, адже вже з понеділка у цій студії працюватиме моя колега Олена Бойко. Не забудьте увімкнути на вихідних підсумки тижня о 18:30 та 23:30, де ми зібрали для вас усе найважливіше. Нехай субота і неділя будуть сповнені теплом, турботою та в колі рідних. Слава Україні!